Вітання всім добрим людям. Доброго дня. Сьогодні ми будемо робити забій кролика. От тримала моя племінниця мала кролика. Щось він гарний кролик, кролишка вірніше, щось впало на задні лапки і вже тиждень не проходить. Ну, вирішили зробити забій. Так, дівчинка, що? Будемо робити забій? А? Дівчинки трошки шкода. О, то я як буду робити забій, то скажу, щоб вона відійшла. Ну, щось сталося, от вже тиждень задню частину от, соває. Ну, щоб не пропала кролишка велика. Так, дівчинка, будем робити, да? <laughs> Дівчинки, шкода, вона такі головою кицає. Да, ну, добре. Ну. Ось ми по народному, по сільському підвісили кролика на драбинку. <clears throat> Ось дівчинка буде мені допомагати, да? Будеш допомагати мені? Добре? Ну кажи що-небудь. Будеш? Добре, о, молодець. А я тобі кролика на день народження подару. Добре? Подару. Якого ти хочеш кролика? Білого такого самого? А якщо буде якийсь сіренький чи ти який другий? А я тобі двоє кроликів подарю, да?
Нет, только не двое, я его не успею
Не спієш їх сідати, добре. От зараз будемо ми займатися розборкою.
Лучше
Я вже, правда, колись по молодості тримав багато кроликів і сам їх, як кажуть, розбирав, <clears throat> лупив шкірку. Ну, це було років 10 назад. Ще раніше по молодості. 30 років назад тримав багато. Ну, кроличка така велика, породиста. О. <clears throat> Почнемо з цієї частини. От тут підріжемо біля лапок, тут розріжемо отаким, тут розріжемо і це витягнемо хвостика там. О, <clears throat> і будемо стягувати. Потім стягується тут лапки.
Лапки тут просто витягуються і доходиться до голови. І там чуть-чуть біля голови підрізається, тому що там так не сильно шкірка знімається. Зараз ми тягнемо шкірку. О. Дівчинка буде мені допомагати. Будеш допомагати? Ну, ти говориш щось? <clears throat> Ні, не вона <clears throat> його гляділа, не вона ж трошки переживає, але вона дала добро на забій, бо говорить, пропаде. А для чого я його тримала? Аби вона не давала добра, то я не робив би забій. Бо це неї. Будеш допомагати? Будеш? Ну кажи щось. <laughs> Засни. Ось ми вже розібрали кролика. Я думаю, що він упав на ножки. От тут багато жиру і, напевно, його перекормили. Він такий жирний, що ж от жир скрізь на тушки, от жирне все. О, можливо, його перекормили, то він упав на ножки. Да, дівчинка, може, перекормили? Хто перекормив? Баба?
Баба.
Баба? Баба багато їсти давала?
Да.
А, ну може, багато їсти давала, то
Я давала менше.
ти давала менше, ну молодець. О, можливо, перекормили, тому він і впав на ножки. Ну нічого. Дівчинки. Буде другі кролики, буде дівчинка глядіти, да?
Угу.
Ой.
Я його бабі більш не дам другого.
Баби більш не даватимеш, щоб давала їсти, да? Будеш контролювати, так?
Я сама.
Будеш сама, да? Бо молодець. Купимо кроликів других і буде дівчина тримати. Ось ми вже облупили кролика, зняли шкірку, о, виняли внутрішні. І така тушка получилась. Да, дівчинка? Да? Але багато жиру і всередині, і по боках. Я думаю, що він просто зажирів і впав на ножки. О, а так як це кролишка, то толку вона і не погуляла би, якщо пускати. Ну і добре, що ми на її реалізували.